Всім привіт! Сьогодні буду йти по гриби, по білі. Їх почали приймати. Хочу спробувати знайти. Що з цього вийде, дивіться далі. Підписуйтесь на канал. Всім гарного перегляду. Коментуйте. Ось два гарненьких білих гриба. Гарних. Трішки поїдений, але згодиться. Знайшов нарешті я білого гриба. Обійшов я цілу купу. Старенький, можливо, піде. Знайшов ще одного. В чорниці. В кущах з чорницею. Тоже такий самий старенький. Трішки. О, малесенького знайшов. Білого. Гарненького. Маленького, гарненького. Так. Уважно дивлюся, але більше не бачу. Поки що. А дощ тим часом лупить. Ще одного знайшов маленького. Його ледь видно. Заховався так, красавчик. І сидить. Жде, поки я його зірву. Так. Ну, хотілося б ще знайти маленьких, гарненьких, але їх не видно. Поки що не знайшов. Знайшов я ще одного маленького грибочка в травичці. Хороший. І ще один збоку стоїть постарше вже. Хороший. Жалко, що без ножика. Ще знайшов одного маленького грибочка. Такий класний вони. Дуже смачні.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Декілька штук знайшов маленьких і гарненьких. І знову знайшов полянку, де старих штук 6 штук. Ті, що зараз видно з одного місця. А маленьких дуже мало. Це вже друге відро. Я пішов за ті і взяв ще одне відеречко, вирішив ще піти, поки час є. І практично не знімав, не знаю чому. Але це з одного місця майже відро грибочків у мене вийшло. Отаких гарненьких, біленьких грибів. Просто суперових. Клас. Одного нібито знайшов. Гарного. Я білого гриба, дивіться, яка в нього товста ніжка. І хороший, до речі. Не геть спорчений. Слимак всередині сидить. Клас. Вже назбирав ціле відро 10-літрове. Ще пару грибочків знайду і додому я піду. Ось маленький грибочок. І ось ще один грибочок є. Гарненький. Маленький. Клас. І рядом ще один. Супер. Просто бомба. Ну і, власне кажучи, з двох відер йде три категорії для продажі. Значить, відбираються ті, що жовті знизу і майже страшні. Ці по 50 центів коштують. Другий сорт, це третій, це другий сорт. Шапка трошки жовта знизу, вона не перерізається, цілий гриб так. Такий гриб по євро нібито. І на першому місці, коли знизу білий і гарний гриб, він по 3,50 за кілограм. Як буду здавати, Постараюся зняти це на відео. І побачимо, скільки зароблю. Всім привіт! Сьогодні другий день. Після роботи прийшли. Йду в ліс збирати гриби. Відеречко пусте. Зараз 5-та година вечора. Бачимо, скільки найду і чи найду взагалі щось. Дивіться. Знайшов я нарешті. Пройшов, напевно, метрів 200 в ліс всередину. І знайшов білого такого грибочка гарного. Але видно, що тут ходили недавно. Там перерізані є старі. Елітний грибочок хороший. Зараз обчищу його і у відеречко покладу. Там он далі бачу ще є. Зараз покажу. Ось. Аж два штуки стоїть. Один, он інший. Там он ще є один. І там он далі ще один. Зараз обчищу і у відеречко покладу, покажу. 4 грибочка вдалося знайти з одного місця. Шукаю далі. Пару метрів відійшовши, відразу знайшов такого маленького і гарненького білого гриба. Шикарний вигляд. Супер. Знову недалеко відійшовши, <laughs> чуть ледь не наступив на нього. Він прям в землі заховався. Тільки виліз ніби. О, хороший. Маленький такий, чіткий білий грибочок. Такі по 3,50 за кілограм будуть грибочки. Знайшов нарешті. Обійшов цілу купу лісу вже. Кілометраж намотав, єлі знайшов цього біленького грибочка гарненького. Але тепер він мій. Зараз я його обчищу і в відеречко покладу. Ще одного знайшов грибочка під ялинкою. О, з гарною ножкою. Зараз обчищу. Прямо побачив я ще одного грибочка.
Хороший. Тоже. Вообще бомбезний. Там он далі ще один є грибочок. Зараз піду за ним. Цей, що я не показував, і поруч з ним ще один стоїть грибочок. А, знайшовся один. Вон ще один. О, такий буде на другий сорт, я думаю, піде. Один гарненький. І другий хороший, але вже до третього, напевно, більше всього. Ще ось маленький, гарненький попався. І більш не видно. Три штучки на одному місці. Там он далі ще один є, але він старий. Недалеко від того місця, де щойно показував, ще один знайшовся грибочок першої категорії. Офігенний. І поруч з мухомором, з поганками стоїть ще один красавчик. Біляк. Дивіться, як гарно стоїть грибочок на вершинці. Один, а не один. Ще внизу ось один. Два білих гриба. Перший сорт буде. Я вже їх трохи взяв, бо чисто маленьких знайти не можна. Ось обманка з темною ножкою, а знизу дуже схожа на білого гриба. По одну сторону знайшов старого гриба, а по іншу сторону паралельно знайшов гарного молоденького білого грибочка. Офігенного. Вже набрав я і першого сорту по 50 центів, бо не було маленьких, думаю, наберу вже хоч яких-небудь. Тому вже практично повне відро. Ще трішки і додому. Вже думав, буду йти додому. Розвертався і побачив грибочка. Офігенного. Аж два штуки. Два гарненьких. Один більший, другий менший. Така красота в лісі. Просто неймовірно. Вон далі ще один знайшов.
Ось він. В чорниці стоїть красунчик білий. Щас зірву, почищу і у відеречко. І ще одного знайшов маленького, повертаючись до відра. Такий. А цей підуть ножки на перший, на третій. По 50 центиків. Малесенький такий біля коріння ялинки стоїть. Ледь його замітив. Хороший. Клас. Так цікаво, на одному місці і ціла купа поганок. Вже повернув в сторону дома, йду і зустрів маленького грибочка. Гарненького. Більш не видно поки що. Але пройшов уже, напевно, більше кілометра точно від дому. Знайшов ще одного грибочка погризеного. Але згодиться. Знову дощ пустився. Аж темно стало. Що ж, друзі, вийшов я нарешті вже з лісу. Проходив я 1,5 години і відеречко назбирав. Багато сильно просто ніжок таких. Їх можна здати по 50 центів. Ну і першого сорту є декілька штук. А так всі інші маленькі. Ну, кілограм буде маленьких. І ось так вийшло на другий день другого сорта, першого майже повний ящичок і третього, останнього, самого гіршого, повний ящик є. Сьогодні рано ще ходив, тут ніби трішки лисички знайшов. І все, буду здаватись, покажу.